Вітаю усіх глядачів YouTube каналу «Поговоримо». З вами я, ВЛАДИСЛАВ КОЛДУНОВИЧ, та сьогодні у нас в гостях Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, політичний і юридичний радник, керівник Центру військово-правових досліджень, співзасновник Національної політичної академії. Добрий день, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Добрий день, вітаю, дякую за запрошення.
Ну і перше запитання, яке я ставлю всім своїм гостям, як ви себе можете описати кількома словами?
Думаю, що спокійний, а в міру емоційний, а в той же час надзвичайно активний і різносторонній в своїй діяльності.
Де ви навчалися після школи, де здобували освіту?
Я закінчив Київську гімназію імені Лесі Українки сто сімнадцяту, потім я навчався в Національному аграрному університеті на юридичному факультеті, ну, але закінчив уже Національний університет біоресурсів і природокористування, тому що університет перейменували. І от я там закінчив, а, закінчив університет, отримав а, диплом магістра права. Ну і далі вже там розпочалася моя трудова кар'єра. Ну, вона розпочалася ще трошечки під час навчання, де я вже пробував працювати доволі таки, в принципі, непогано, але, ну, власне кажучи, потім уже пішов мій трудовий шлях.
А до навчання ким ви мріяли стати у дитинстві та чи здійснилася ця мрія зараз?
Я мріяв бути тим, хто може зробити цей світ хоча б довкола себе дещо кращим, хто зможе зробити його справедливішим і хто зможе змінити життя, тому що я спостерігав різні сторони нашого життя тут, в Україні, і багато чого мені не подобалося. І такі відчуття, що треба зробити і змінити щось дійсно на краще. Тому я не можу сказати, що я себе бачу виключно на якійсь посаді. Я цікавився політикою, можу сказати, З дитинства у мене було таке захоплення. З підліткового віку я вже їздив, коли їхав до своєї школи, я в метро читав газети там на різні політичні тематики, міг в тому числі, я вже почав в старших класах цим активно цікавитись. Мене, мені це імпонувало, це мене цікавило, я це сприймав як можливість зробити щось краще, змінити щось. Бодай не на такому аж великому масштабі, ну але хоча б щось довкола себе. І ось там я себе бачив в будь-якій ролі. І зараз я відчуваю, що дійсно мої прагнення не змінилися. Я прагну бодай довкола себе робити е- оточення дещо кращим, світ дещо справедливішим. Наскільки це можливо? Зараз я, правда, розумію, що, е- ну, скажімо так, з роками, що справедливість – це така річ, за яку дійсно треба боротися, вона не так просто існує. Але разом з тим, от все ж таки, прагнення якоїсь справедливості, прагнення щось змінити на краще. Не було такого, що я хотів бути там, знаєте, лікарем, чи хотів бути, як багато хто, поліцейським, чи міліціонером, як тоді думали, чи там а, кимось. Але точно я себе бачив тим, хто а, змінює світ дещо, бодай довкола себе на краще.
Яке було ваше найперше місце роботи?
А перше місце роботи – це я ще коли навчався, я працював помічником народного депутата. У мене була функція така, знаєте, працювати зі зверненнями громадян, їх є дуже багато народних обранців, і тут було не виключення. Це все опрацьовувати, давати рекомендації по тому, що потрібно зробити, ну, давати рекомендації депутату, зокрема, і на що звернути увагу, які є проблеми, формувати з цього приводу висновки, ну і потім вже формувалися відповіді на ці звернення. А взагалі, потім я десь з п'ятого курсу, поки мені дозволяло навчання, я почав працювати в одному зі структурних підрозділів Міністерства оборони України, яке займалося фактично нерухомістю, займалося земельними питаннями, майновими досить багато. І це була дуже хороша школа для мене, тому що е, там було небагато юристів саме в цьому підрозділі. І я пройшов, скажімо так, школу і розуміння взагалі, що це таке, що таке Міністерство оборони, що таке Збройні сили, як це функціонує, умови, принципи роботи, в той же час з юридичною специфікою. Тобто це мені дало, безумовно, хорошу, скажімо так, школу і дало мені хороший бекграунд на майбутнє, в тому числі для тієї діяльності, якою я займаюся, зокрема, і зараз.
А тепер про ситуацію в кількох районах. Як ви оцінюєте ні- нинішню ситуацію на Харківщині?
Там ідуть важкі бої. Я думаю, що ворог має на меті, і він собі запланував все ж таки стратегічне завдання, яке є, це плани з напівоточення Харкова або, можливо, навіть оточення Харкова. В рамках реалізації цих завдань російські війська прагнуть, звичайно, відтягнути і наші сили, спробувати розтягнути нашу лінію оборони. Звичайно, що ворог може зайти настільки, тобто треба розуміти, що вони не планують зупинятися в якійсь санітарній, буферній зонах. Їхні плани фактично просунутися вглиб української території настільки, а наскільки їм це вдасться. І зараз, в принципі, попри всі їхні плани, українським військам вдається дещо стабілізувати ситуацію. Тобто вона певною мірою дещо стабілізувалась і покращилась в порівнянні ніж з тією, яка вона була наприкінці минулого тижня. І це вже, в принципі, добре, це є ознакою таких, ну, позитивних тенденцій. Але те, що ворог буде продовжувати ці атаки, допоки в них вистачає сил, мені здається, це точно.
Нещодавно бачив новини про Сумщину, чого чекати там, на Сумщині?
Дійсно, є новини про Сумщину. Справа в тому, що там ворог концентрувався, концентрував свої сили в двох місцях в основному. Це населений пункт Суджа на кордоні з Україною, десь близько десяти кілометрів від кордону Сумської області з російського боку. Там були російські війська і підрозділи, там вони формувалися. І це загрози безпосередньо для Сумщини так само могли бути зараз. Ті війська дещо пішли в райони Білгородської області і фактично а, там намагаються підтримувати наступальні дії на Харківщину. Там вони діють. Але так само є ще частина військ, які перебувають в Грайвороні на кордоні а, так само з Сумщиною, і це загроза населеному пункту Велика Писарівка. Тобто, в принципі, можна сказати, що великої концентрації військ зараз немає. Єдине, що ворог може намагатися прориватися на Велику Писарівку на Сумщині, а далі або рухатися на південь в бік Богодухова на Харківщині, або, ну, скажімо так, проводити інші дії, можливо, і в бік Сумщини. Поки що, думаю, що, скоріш за все, на Харківщину. Але на сьогодні основні загрози, які є, це оця присутність в Грайвороні, те, що я сказав, і загроза обстрілів. Там посилились обстріли, Росія застосовує кориговані авіабомби, артилерія, ну і це становить, звичайно, основні небезпеки станом на зараз.
Які проблеми можуть виникнути у окупантів?
Вони вже виникають, в принципі. Основна проблема для окупантів – це українські сили оборони, які е, створюють їм цих проблем доволі таки багато. Ми бачимо, що, в принципі, розумієте, тут так треба оцінювати ситуацію. Ворог може зайти і розраховує зайти настільки далеко, наскільки а, він, він взагалі може. А от на перепоні у ворога можуть стати саме Збройні сили, українські сили оборони, які це роблять неодноразово і які протидіють цьому. І зараз, в принципі, можна сказати, що основною все ж таки проблемою для російських військ є запеклий, затятий опір українського народу, українських військ. Це багато в чому дестабілізує їхні плани, нівелює їхні плани, не дає їх реалізувати. Плюс треба розуміти, що зараз російські війська хочуть скористатися ще вікном можливостей, які є, але це вікно можливостей доволі таки стрімко і швидко закривається перед ними. Ну, це то вікно можливостей, коли вони ще не можуть, коли ми ще не отримали всього озброєння необхідного, продовжуємо отримувати, і вони думають, що ми ще дещо ослаблені, тому виникають перед ними можливості. І тому зараз вони настільки активно діють. Але як тільки зброї почне ставати більше у українських сил, то, в принципі, це буде ще одним черговим розчаруванням, я думаю, для окупантів.
Що хочеться спробувати нове в житті?
Я думаю, що ну, я хочу продовжувати вивчати іноземні мови, мені це цікаво, досліджувати в тому числі іноземні е, культури, е, історію різних народів і держав, і так само, в принципі, розвиватися в різних сферах. От що би я хотів пробувати, це завжди пробувати щось із якихось суміжних галузей або інших професій. Бодай, ну, не ставати, звичайно, там професіоналом в усіх галузях, мабуть, це складно, але принаймні пробувати щось з інших якихось галузей, це завжди цікаво, тому що завжди цікаво, знаєте, в чому, зокрема, специфіка права, от якщо сказати, і журналістики, вони в чомусь схожі. Тому що якщо хороший правник, який працює, він, де б він не працював, він має вникнути в специфіку діяльності тієї галузі, де він працює. Ну, наприклад, так чи інакше, якщо а, працюєш начальником юридичного відділу на великому заводі чи комбінаті, мабуть, ти маєш трошки розумітися, що це таке, як цей завод працює, що він виробляє. І ти вже опосередковано стаєш, скажімо так, ну, освоюєш щось нове. Якщо ти, наприклад, працюєш десь в депо чи ще десь, мабуть, юристом чи а, представником преси і так далі, ти теж це освоїш. Це дає можливість проникатися певними речами. І ось це мені так само дало ось ці навики, коли є можливості, знаєте, чимось таким проникнутись і е, інтерес. Тому є інтерес до різних певних галузей. Сподіваюся, що мені вдасться поступово, ну, скажімо так, е, якісь навики нові е, здобувати. Принаймні, ну, хобі у мене зараз таке найбільше, я люблю читати і стараюсь, коли є вільна мить, я люблю почитати щось, щось можливо подивитись корисне, так само документальне. Це моє хобі. Як тільки є вільний час, я зараз стараюсь, намагаюсь більше читати, тому що не завжди вистачає часу.
Тепер про подорожі. Чи любите ви подорожувати та в яких українських містах ви хотіли побувати?
Люблю. А, зараз є на це менше часу, тому що, ну, так склалося. Люблю і по Україні, я люблю Україну, українські міста, регіони, вони кожен а, по-своєму має якісь особливості, і в цьому унікальність нашої держави, я вважаю, як би там не було. А, люблю Поділля, все Поділля, яке, тому що там у мене жили бабуся, дідусь, я туди їздив в дитинстві, і природньо, що ці місця, Кам'янець-Подільський, Тернопільщина і так далі, Дністер, це все мені подобається. Люблю різні українські міста. Хотів би, мабуть, побувати там, я ще ніде не був. Наприклад, я не був жодного разу в Кропивницькому. Хотілося би, наприклад, поїхати подивитися, а як там. Мені подобається Черкащина, я там бував, в принципі. Так само Полтавщина.
Зараз я Черкащині.
А, от, от, бачите, і багато місць насправді. Тому я думаю, як тільки буде можливість побувати ще більше і буде час, я буду безумовно їздити.
тринадцятого травня вчора ширилася інформація, що українські ракети, українські пілоти добралися до важливих об'єктів ворога на горі Ай-Петрі. Чи правдива ця інформація?
Дійсно так, був удар по одній з військових частин. Це такий об'єкт, який займається протиповітряною обороною. Там знаходяться підрозділи радіолокаційні станції, там радари стоять потужні, радіотехнічна розвідка. І це такий великий координаційний центр засобів протиповітряної оборони окупантів в Криму. Тому дійсно там а, була атака. Наразі ще, скажімо, встановлюється а, ступінь і рівень руйнувань, але дійсно добралися туди і українські сили. Мета таких атак – це зменшувати можливості для окупантів а, в протиповітряній обороні і мати змогу фактично, ну, розчищати дорогу для майбутніх атак. Тобто, я думаю, що атаки ще а, будуть е, продовжуватися і надалі, оскільки треба розуміти, що ну, для того, щоб атаки з повітря ракетні були ще ефективніше, потрібно, е, щоб ворог не зміг збивати ці ракети. А для того, щоб він їх не зміг збивати, треба, щоб він їх не міг бачити. А очі П П О – це радари. І тому ушкодження таких об'єктів, вони дуже важливі, тому що це відкриває перспективи для ще більш ефективних нових атак.
Як може виглядати фронт влітку в дві тисячі двадцять четвертому році, де окупант може просунутися, а де навпаки ні?
Я думаю, що поки ми ще накопичуємо і на стадії, і в процесі накопичення необхідної нам зброї, боєприпасів і снарядів, а цей процес він зараз продовжується і триває, доти російські війська можуть мати ще десь тактичні успіхи, наприклад, на Сході або, можливо, і на Північному Сході, десь вони зможуть просунутися. Але згодом, я думаю, що буквально з червня місяця, десь так, з другої декади червня, ситуація почне істотно покращуватися на нашу користь. Тому що ми будемо отримувати більше пакетів допомоги, ми будемо отримувати більше тієї зброї, яка вже нам була обіцяна і оголошена від Сполучених Штатів, від Британії, від Європейського Союзу. Відтак, я думаю, що влітку нам вдасться зупинити ось цей наступ російських військ і стабілізувати фронт. Тобто Росія буде наступати, а ми, звичайно, будемо відбивати ці численні атаки, захищатися і намагатися фактично стабілізувати лінію фронту для того, щоб у майбутньому пробувати, зокрема, і перехопити ініціативу.
Якщо б на один день можна було б змінити професію, то ким ви були? Яку професію ви б спробували?
Або, можливо, не змінювали професію?
Хороше питання. <laughs> Ви знаєте, мені подобається те, чим я займаюся насправді. Мені подобається те, що я маю змогу освоювати різні знання, галузі, спілкуватися з людьми, і мені реально насправді подобається те, чим я а, зараз займаюся. Можливо, певною мірою скажу, що, можливо, на якийсь час мені б, ну, хотілося б спробувати пілотувати літак великий. Великий літак, спробувати себе в якості пілота. Можливо. А, от, власне кажучи, те, що зараз спадає на думку.
Ну і останнє моє запитання, що для вас ваша робота та як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Місія є, я думаю, що так. Я відчуваю цю місію, я відчуваю а, в тому, які є відгуки людей, і мене люди надихають, і мене, мене надихає спілкування з людьми, і те, який я відчуваю фідбек, ту, яку оцінку вони мені дають. І це дійсно надихає, тому що коли ти дивишся на ситуацію, наприклад, що на Харківщині погіршились обставини, що там а, ворог атакує, що дійсно ситуація на фронті дещо змінюється, то, а, звичайно, це подекуди іноді так і, скажімо так, безумовно відчуваєш такі емоції, засмучений, але люди надихають, і ти відчуваєш цю оцінку від людей, що ні, треба працювати, треба рухатися вперед, і люди надихають, і я відчуваю, що а, є моя місія в тому, щоб працювати людей і змінювати щось краще в їхньому житті і в нашій державі для людей. Я це правда відчуваю. А що стосується, а, скажімо, загалом, а, то я, ну, я відчуваю, я отримую задоволення від того, що я роблю зараз. Звичайно, важко, тому що війна і новини не завжди хороші, але мені, я скажу так, що дуже важливо, а, я не, не хочу нарікати. Я вважаю, що як би там не було, ми живемо в складні часи, але на нас, на наш час випали такі випробування, які ми повинні пройти. Мабуть, все ж таки так Господь захотів, і все ж таки, мабуть, в цьому є якийсь задум. І я впевнений, що ми разом зможемо через ці випробування пройти.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.
На все добре, до побачення.
Дякую, на все добре.